Ви дивитесь новини на 7 каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Погрожуючи пістолетом, вкрали документи, телефони, сумки та банківські карти. В Одесі затримали студентів, які влаштували розбій на Фонтанській дорозі. Сума украденого, за оцінками поліції, понад 60 тисяч гривень. Усе зникле знайшли в орендованій квартирі у грабіжників. Виявилось, підозрювані – це студенти Одеського вишу, які приїхали з інших міст. Тепер слідчі мають встановити походження зброї, а суд обере запобіжний захід. Підозрюваним загрожує до 15 років в'язниці.
Раніше судимий? До адміністративної відповідальності
Липові довідки про відстрочку від липових правоохоронців. Слідчі СБУ затримали ділків, які хотіли заробити на пресингу ухилянтів. Останнім вони пред'явили фейкові посвідчення представників Служби безпеки України та військкоматів і пропонували вирішити питання з відстрочкою. А коли призовники відмовлялись, бізнесмени погрожували фізичною розправою та навіть викраденням.
В ході слідчо-розшукових заходів було задокументовано вимагання фігурантами 20 тисяч доларів США в однієї такої жертви. Правопорушників правоохоронці затримали в процесуальному порядку безпосередньо на місці події. У них вилучили підроблені службові посвідчення, мобільні телефони, гроші та інші докази протиправної діяльності.
4 роки минуло від дня масштабної пожежі в коледжі на Троїцькій. Тоді загинуло 16 людей. Пожежа почалася в одному із приміщень економічного коледжу. Як встановила експертиза, проведена ДСНС, причиною стало порушення правил експлуатації електричного обігрівача. Одна з співробітниць залишила його без нагляду. Пожежа швидко поширювалася будівлею, охопивши також приміщення Одеської філії Інституту біології Південних морів та комерційні приміщення на першому поверсі. У прокуратурі висунули звинувачення в порушенні вимог пожежної безпеки директору коледжу, завгоспу, завідувачці денного відділення економіки та підприємництва. Саме у її кабінеті загорівся злощасний електрокамін та колишньому заступнику директора з адміністративно-господарської роботи. Але суд досі не ухвалив нікому з них вирок. У Румунії стався землетрус. Поштовхи відчули і в Ізмаїлі. У ніч з неділі на понеділок, 4 грудня о 5 на першу ночі у Румунії стався землетрус магнітудою 4,7. Поштовхи відчули в Ізмаїлі Одеської області. Як повідомляють румунські ЗМІ з посиланням на дані Національного дослідного інституту фізики Землі, епіцентр був у сейсмоактивному регіоні Вранча у повіту Бузеу на глибині 140 кілометрів. Додам, це вже другий землетрус у цьому регіоні за останні 12 годин. Попередні поштовхи магнітудою 3,2 на глибині 146 кілометрів у Вранчі сталися 3 грудня.
Молдова скасувала спрощену процедуру в'їзду для домашніх улюбленців з України. Тепер, аби ввести тварин на територію Республіки Молдова, треба виконати усі наступні умови. Кішка чи собака має бути ідентифікована за допомогою мікрочіпу та вакцинована від сказу. Має також бути серологічний титр на сказ та міжнародний сертифікат про стан здоров'я, що видається на основі ветеринарного свідоцтва. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.